Паски, писанки та домашня їжа – усе це напередодні Великодня наші господині та волонтери відправляють на фронт. Проте військові звернулися з проханням не передавати велику кількість їжі і наголошують, що Великоднє свято – це перш за все нагадування про дім та сім'ю.
Я би пропонував ставитися до таких передач, а не як до підтримки продуктами харчування, а власне як до прояву уваги і любові з боку, ну, ми це називаємо тил, але насправді з боку рідних, з боку дому. Це буде правильніше. І така підтримка є приємною. В ЗСУ, в Збройних силах України на фронті зараз немає жодної потреби в їжі, як такій. Тобто нас годують, ми маємо достатньо їжі, нас достатньо добрі, хороші, налагоджена логістика з постачанням, з приготуванням їжі.
Військовослужбовець Олексій Коновалець на своїй сторінці у Фейсбуці виставив фотографії великодніх смаколиків 2022 року. Каже, дуже сумно, що старання людей просто пропадають, бо не все встигають з'їсти.
Я дуже добре запам'ятав, скільки посилок Нової пошти волонтерами чи просто знайомими ми тоді отримали. Близько 30 великих ящиків. Ми їх роздавали іншим підрозділам, віддавали біженцям, роздавали, проїжджаючи через блокпост. Але кожен раз, коли ми когось пригощали, нас пригощали у відповідь. А де зберігати таку кількість продуктів? Вареники, крашенки, ковбаси, коли холодильник, якщо і є, то один. Через 2-3 дні ці ящики перетворились у велику проблему. Все почало швидко псуватись.
Військових підтримують і волонтери. Кажуть, окрім смаколиків потрібна й амуніція, чи пристрій нічного бачення, чи тепловізор. За паску, на жаль, не купиш.
Я підтримую сторону, коли йдеться про цільову допомогу. Наші господині готові спекти мільярди пасок. Насправді треба переорієнтувати свою діяльність, можливо, вкласти свої зусилля в щось інше додаткове. Звичайно, якщо ти говориш, може, вам треба антидронову рушницю, вони такі, та ні, у нас все є.
Якщо все-таки хочете передати смаколики, то дослухайтесь до порад волонтерів.
Якщо в Різдво певні набори, так, продуктів, вони і краще зберігаються, і там вони самі по собі передбачають копченості, куття, довше зберігання, то на Великдень це стає проблемою, особливо яйця. Прекрасні писанки, обереги, але вони настають гастрономічною бомбою.
Військові ж кажуть, що з Великодня потрібно бути згуртованими та ще активніше донатити на ЗСУ, бо на свято очікують провокації від росіян.
Ну, вони десь так розраховують, що українці ось велике християнське свято, українці будуть святкувати, напевно, вони розслабляться, і тому ми лише очікуємо посилення обстрілів чи посилення таких спроб штурмових атак. Але ми, звісно, готові. Ну, тому ми готові до будь-якого розвитку ситуації.
Надія Ковальчик, Віталій Дмитерко, телеканал НТА.
Книжки пише, в нього романи абсурду є.